Давай, Кать, мені на базар треба.
Та який базар?
То в натурі я хочу скупитися, блін, собі час виділив спеціально.
Даха, ти що, однокомнатну квартиру малюєш чи що? Чотири вікна, одне на кухню, балкон.
Отам балкон зверху.
Бам-бам.
Катерин, давай вже мало часу, базар закриється.
Бав десь впереді.
Рекламу, блін, включив.
Я би вже вдома сидів би собакою гуляв.
Блін, я б вже на базарі, блін, скупився би, явно. Дивись, якщо якась бабушка не встигне мені щось продати, будеш винувата ти.
Всім привіт! Спільно з нашими партнерами та друзями «AutoPlus» наші гравці спробують намалювати автомобіль своєї мрії, а ми з вами подивимося, що в них вийшло.
Що ж, пішов? Ти щось високо взяв.
Та йо-моє, блін.
Ну диви, бібіка, яка в дахі, нормально?
Вообще не смішно, дуже гарно малює.
Ну.
Братуха, ти що?
А чо чорно, блін? Я чорне мав малювати.
Ні-ні, братішка, ти, ти малюй собі чорне, я перемальовую. Колеса чорне.
А, колеса чорні, нічого собі, блін. Що робить? Ти мольберт закінчується.
Жовтий Жигуль. Дахи.
Так диви, диви, як він високо взяв.
А, він свою машину малює жовту?
Тролейбус жовтий. Ти маєш воду макати, типа, поняв?
Братан.
Він каже, він розбереться.
Чесно.
Нормально, топ?
Чесно, топ. Я, я знаю, що хто переможе, це кльос, типу, можна навіть не малювати нічого. Він буде зараз по лініям <laughs> вимальовувати.
Що вдома сидів, малював. Е, так, але типу саме тут двері, виходить, да?
А ти перед Даха. <laughs> Там два капота і два багажника. Де перед? <laughs> Твій капорточка, чуєш?
Щось в тебе капот трохи не вийшов.
Ні, Дах, нормально йдеш, чесно.
Ще одне вікно.
Ще одне вікно?
Ну, типу два, що було, поняв?
Так, чотири вікна в машині.
Я в мене два. Дверки давай.
Так, в тебе є хист до малювання.
А вообще, я типа маляр.
Це що?
Дверки, братішка.
Маль... Маляр штукатур.
Дверки?
Ну, плюс-мінус, типа, нормально, поняв? Ну, давай вікно добавимо, чуть більше було.
Даха, ти що, однокомнатну квартиру малюєш чи що? Чотири вікна, одне на кухню, балкон.
В натурі, отам балкон зверху.
Вот, сюда, сюда, бам-бам.
Я...
Таке похоже на маршрутку. Жовту на, на, на Богдана, блін.
Тролейбус.
Все.
Не, чесно, красава.
Ну.
Реально.
Це машина моєї мрії. Це двосторонні вікна.
Двойний склопакет.
Да.
Давай, все.
Передаю. Е...
За скільки?
Та ні.
Почекай, а назви марку своєї машини, як називається?
бі ем ве.
бі ем ве. бі ем ве.
Там ще пише вроді.
А де двері?
Вот двері, вот вікна.
Це машина твоєї мрії, так?
Ну
Ну, виходить, що так.
Як вийшло?
як бачиш. Я рахую, що це топ. Ну, він.
Ну, типа, могло би бути чуть краще, але така.
Він десь переможе, стой.
А ти дивився, як малювати?
Блін, а кісточка тяжелее малювати, чим цим. О, бібіка пошла.
Яку ти марку малюєш?
Я віддихаю, це Ауді в тебе хороше. Вже бачу по колесах, що це Ауді.
Блін. Блін, це даже тяжко дуже, блін.
Шева, дуже гарно йдеш поки що.
Ні, ну хрестики ноліки в тебе непогані виходять на колесах.
Ну, а як ти думав, блін? Колеса в мене топ.
Гарно йде.
О! Ти гелік малюєш, да?
Ну, о! Ну, наприклад.
Непогано.
Десь як почти як гелік.
Але виходить так само, як в мене цей маршрутка, тільки в тебе чорна. У мене жовта маршрутка, в тебе чорна.
Мене подовгувати. Ззаді, типа, поняла, запаска, типа.
В натурі гелік.
Ну, гелік.
Ну, почти, як катафалк, блін, якийсь.
А фари в тебе будуть?
Ф- О, кстати, хороший даха. Блін.
А йде фари малювати. Як де?
Отак.
Це дальнє, да, іменно.
Ти на дальніх, а візьми ще цей, може, якісь двері, чи ти без дверей. Я й фари дав.
Ні, ну це вже це якісь не фари, блін, це я не знаю. Та от як я малював, от. Диви яка. І вікна зараз тут.
AutoPlus, зверніть, будь ласка, увагу на дану модель.
Чуєш? І що, ти хрестики ноліки будеш грати там?
Це типа дальній світить він.
Ну, нормально.
О, бач, нормально.
Ріснички, поняв?
А це що таке?
Це типа решетка така. Чорна.
А не хочеш якось, може, додати кольору якогось чи?
Ні, в мене він чорний на чорному.
Ти блатний, виходить.
Все, до побачення. Це Мерседес Гелендваген.
Супер! А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Катерин, давай вже мало часу, базар закриється.
Все, ми почали.
Щас, ви, ви...
Давай, Дімон, я в тебе вірю, але ти з телефону давай не малюй, братан.
Та я хочу попробувати, поняв, чи вийде? Б***ь, чекай секунду. Рекламу, блін, включив.
Знаєте, я десь чула, що малювання, воно допомагає розслабитись.
Да?
Він розслабився так, що у нього пульс двісті двадцять. Де йому датчик.
<laughs> Це ти йому явно не розслабило.
Після тренування ви собі.
На, мольберт будемо собі купляти додому.
Ну ми зараз кайфуємо, бо тому що ми дивимося і сміємося з того, що він малює. Получиться, типа, типа така красива машина.
А, це бампер. А.
Що кажу, хочу попробувати, просто вийде вона чи ні в мене. Воно не так, якщо чесно, легко малюється, як подивився, кісточкою дуже важко управляти.
А, о, так, це нормальна вже тема. Це вже десь.
Ну, але все одно з моєю не зрівняється.
Типа ці против...
Фари, фари.
противотуманки чи фари? А то фари, да? А то решетка.
Я би вже вдома сидів би з собакою гуляв.
Блін, я б вже на базарі, блін, скупився би, явно.
Ай-яй-яй.
Дивись, якщо якась бабушка н- не встигне мені щось продати, будеш винувата ти. І вона не заробить на сьогодні гроші. Собі.
О, вау. Клас, Дімон.
Нормально?
Супер, вообще, чесно, да.
Ну, чесно, топ. Ну, получше, чем у нас явно.
Ну, типу, але з телефону малювати, знаєш.
Та ну понятно, так я тобі щось говорю. Я, я скажу, що це була шпаргалка.
Ну, в тебе є ідея просто.
Ні, ні, то людям не цікаво, всі будуть дивитися на картинку. А як ти готувався, їм все одно.
Це типа лобовуха, да?
Да, да, це типу зеркала, поняв. О, то так ти мою машину намалював, братух.
B M W потом намалюй ще. О, диви колеса, нормально. Не, ну клёца пока без шансов, да.
Да, реально.
Реально.
Це хоч видно, що це машина, блін?
Напиши ще Лада посередині.
Не, обязательно треба якийсь, да, значок там намалюй.
Значок по-любому треба.
О, в натурі, саме легше. Намалюй чотири кольця.
Дивись, синьо-білий.
Чотири кольця? Ну, давай.
Тільки вони між собою переплітаються, поняв?
Я знаю, знаю.
Які чотири кольця? Ауді?
Да.
Братух, ну яке Ауді?
Це нормально, це саме легше.
Вийде п'ять колець.
Знову людей дурить.
Диви, та дивись.
Він, він хоче Б М В, а він людей дурить, що хоче Ауді.
Ти диви, як ви, диви, як вийшло. Диви.
Я віддихаю.
Я це переможець.
Я все одно голосую за Шеву.
<laughs> Але типа намалюй, е, тьфу, кажу, намалюй, блін, намалюй номера десять десять.
Зараз я виправлю.
Пиши е, кльоц.
К- Чи кльоц, да.
Кльоц номера. Ну, понятно.
Пиши там В К, блін.
ен ка, ен ка пише, ен ка.
ен ка.
ен ка кльоц.
ен ка кльоц.
Чекай. Ну зараз тут типу ж нові номера ен ка, не...
Ну, ен ка кльоц РВ.
Не, не хочеться спортить, поняв?
А гірше вже і так не буде.
Хорош.
Та ти що?
Та ти що, ка де десять.
Все.
Переможець, я рахую.
Браво, браво.
Браво.
Голосуємо. Дімон, за кого ти голосуєш? За мене чи за...
Чи за реснички?
Понятно, то, що це машина, блін. Тоже, блін, печаль. Вас більш понятно, що це машина, не?
Ауді, Ауді, Мерседес чи Б М В? За, за що голосуєш, Льот?
Я за ваші дві. Бо мене, мене все несправедливо.
Браво, у нас по одному балу. Шева?
Хорош, я за жовту Б М В.
У мене два голоса, я за чорний Мерседес. Браво, Шева. Ми переможці.
Хорош, з перемогою.
Дорогі вболівальники, завтра дуже важливий матч проти київської Оболоні.
Ми чекаємо вас на наших домашніх трибунах.
Разом ми сила.